Привіт, друзі! Сталося те, чого ніхто не міг передбачити. Компанія Audi анонсувала нове покоління Q7 і не просто анонсувала, а вже встигла його показати на тестах. Як ви знаєте, зовсім недавно компанія представила другий незапланований рестайл для актуального Q7. Тим самим компанія продовжила життєвий цикл моделі. Зважаючи на те, що у Audi були проблеми з новим програмним забезпеченням та реалізацією нової п'ятої модульної архітектури, яка дебютувала на Q6 e-tron, через що змінились всі графіки прем'єр, і компанія вирішила вийти з такого становища в такий спосіб, тим самим вигравши для себе пару років для підготовки нового покоління. Новинка тільки почала проходити планові випробування, і хоч кузов автомобіля покритий камуфляжною плівкою, проте це не рятує новинку від пильних камер фотошпигунів. Зміни в дизайні є настільки радикальними, що їх навряд чи вдасться сховати. Дивлячись на всі ці зміни, розумієш, звідки ростуть ноги. Новинка аж надто схожа на недавно представлений Q6 e-tron. У дизайні Q7 використовується така архітектура дворівневої оптики з можливістю змінювати дизайн габаритних вогнів. Audi потроху продовжує цю функцію у всі свої моделі, і Q7 теж її отримає, як і розумне матричне світло другого покоління та задні ліхтарі у вигляді розумних OLED-панелей. Страшно уявити, скільки коштуватиме заміна такої оптики. Завершує образ автомобіля величезна решітка радіатора та масивний бампер. В цілому автомобіль став виглядати суворішим і агресивнішим, що в цьому класі дуже доречно. Нове покоління Q7 стане справжнім розсадником технологій, і це дуже добре буде проявлятись в інтер'єрі. У цьому питанні Q7 піде стопами електричного Q6 e-tron. Як і його молодший побратим, Q7 отримає передову версію нової електронної архітектури. У компанії її називають цифрова сцена. Вона складається з панорамного кластеру, що стоїть окремо, побудованого із застосуванням OLED-технології, і складається з 12-дюймового віртуального кокпіту і сенсорного дисплею на 14,5 дюймів для доступу до мультимедійної системи. Також для переднього пасажира буде доступний ще один екран на 11 дюймів. І все це буде приправлено величезним проекційним дисплеєм із технологією доповненої реальності з активними підказками. Також новому Q7 доступні оновлення повітрям і, звичайно ж, магазин додатків. Нині це новий тренд в автомобільному світі. Найголовнішим нововведенням для третього покоління Q7 стане нова електронна архітектура i3 1.2. Її дебют відбувся на Q6, і саме через цю систему у компанії виникли такі затримки.
E3 розшифровується як End-to-End Electronic Architecture. Під час розробки головною метою було створення перспективної стандартизованої структури, яку можна буде використовувати на всіх моделях компанії. Сама система являє собою структуру з п'ятьма високопродуктивними комп'ютерами, які керують усіми функціями автомобіля від інформаційно-розважальних та функцій водіння до напівавтоматичного водіння. В Audi стверджують, що це найпотужніша на сьогоднішній день електронна архітектура з погляду обчислювальної потужності. Всі ці п'ять високопродуктивних комп'ютерів з'єднані між собою локальною мережею для обміну інформації та даних, а також через цю мережу система отримує з різних датчиків та радарів. Кожен такий комп'ютер відповідає за свою область. Один працює з підвіскою, другий відповідає за роботу силової установки, третій за мультимедійну систему і так далі. Ця нова технологія дозволяє повністю відмовитись від застарілих блоків керування, систематизувати внутрішню структуру автомобіля і зробити її компактною і, що найголовніше, потужнішою. Плюс обслуговувати це все буде набагато простіше. Це означає, що третє покоління Q7 завдяки такій системі стане одним з найбільш високотехнологічних представників всього свого сегменту. А тепер давайте поговоримо трохи про сумне. Попри всю цифрову технологічність, новий Q7 механічно буде далеко не найпередовішим продуктом. Він так само базуватиметься на платформі MLB, як і нинішнє друге покоління. Потрібно розуміти, що Audi не вливатиме гроші в нову платформу для моделей з ДВЗ. Це одна з небагатьох компаній, які бажають повністю відмовитись від випуску нових моделей з ДВЗ до 2033 року. Що це означає? Що новий Q7 буде одним з останніх автомобілів Audi, що пропонують двигуни внутрішнього згорання, і з цим доведеться змиритись. З приємного, новий Q7 все також пропонуватиме перевірений часом 3-літровий турбодизель. V6 отримає невелику модифікацію і видаватиме 290 сил та 600 Нм моменту. Компанія все також пропонуватиме цей мотор у дефорсованому варіанті на 240 сил і 500 Нм. 3-літровий бензиновий мотор теж нікуди не подінеться. У компанії обіцяють йому невелику надбавку в потужності, так що бензиновий V6 видаватиме табун більше ніж 350 сил та 500 Нм. Всі двигуни без винятку отримають 48-вольтовий стартер-генератор. Він допомагатиме мотору у важкі хвилини розгону та під час підвищеного навантаження. Але найприємнішою звісткою буде, напевно, те, що компанія все ж таки збереже 4-літровий бензиновий V8 TFSI. Правда, доступний він буде не скрізь. Вся справа в тому, що цей мотор настільки вдалий, що Audi не доведеться докласти зусиль, щоб оптимізувати його на нові стандартний Євро 7. Сам же двигун буде використовуватись на топовій модифікації SQ7.
І отримає легку модернізацію у вигляді збільшеного надуву та інших дрібниць, пов'язаних з охолодженням. На виході компанія обіцяє майже 530 сил та 800 ньютон-метрів моменту. Як зміниться динаміка, важко сказати, адже мотор буде задушений сильніше, ніж зараз, і отримає м'яку гібридну надбудову у вигляді 48-вольтового стартер-генератора. Але з новим поколінням Q7 не отримає повноцінну модифікацію RS Q7. Керівництво компанії непохитне у своїх поглядах і вважає, що Q7 не потрібна така версія. У цьому питанні топ-менеджери компанії роблять велику ставку на гібриди. У новому Q7 їх буде кілька, і один з них базуватиметься на 3-літровому V6. Поки що це вся інформація, пов'язана з гібридами. Нове покоління Q7 стане останнім у своєму сімействі, що пропонує ДВЗ. На жаль, наступний кузов вже повністю переїде на електротягу, якщо вірити дорожній карті компанії та її стратегії. Щодо прем'єри новинки, вона запланована на наступний рік. На це натякають і шпигунські знімки та початок офіційних тестів. А виробництво кросовер надійде лише 2026 року, і компанія випускатиме цю модель дуже довго, аж до появи повністю електричного аналога, який буде представлений до кінця поточного десятиліття. Що ж, друзі, а в мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. А щоб не пропустити нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!